Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
От громади, від нашої Писарівської, від благоустрою, возимо людей. По нуждам, по оформленням у больницю.
Перевізник чекає на жителів Великої Писарівки, щоб відвести їх у райцентр по справах.
Утром ми їдемо і в 3 часа з Ахтирки ми їдемо теж сюди, одвідси в 5 часов одвідси. Два рейси ми робимо.
Для людей з побитого ворогом селища це зв'язок з цивілізацією. Через Велику Писарівку у березні цього року Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус йшли у наступ на Білгородщину. Українське прикордонне село стало епіцентром бойових дій. Ворог буквально стирав його і продовжує це робити далі. Але парадокс, люди зараз фактично не евакуюються, жителів навпаки побільшало.
Більше є, більше є, більше є. Та мо кому надоїло, де жити, мо додому тягне все одно. Городи, картошка, все накопати.
Тож евакуаційний рейс, який мав відправлятися у день, коли знімальна група була у селищі, скасували. Пані Віра серед тих, хто повернувся. Навесні жінка була на Харківщині у рідні, там, каже, ще страшніше.
А скільки ви були в Харкові?
3 неділі. І приїхали назад, до онука були на 16 етажі, а там ще страшніше, ніж тут. Приїхали додому.
І скільки ви вже тут, як повернулися?
Та давно вже й город посадили, вже й убрали, вже й назакривали.
Хоча обстріли тут постійно, ось такий зараз центр. Головний корпус школи ворог кабом зруйнував у березні, а на початку вересня знищив початкову школу.
Діточка невиносимо. Б'є, б'є, кожен день б'є, вже страшно і жити. А та треба жити так же. А то і ночі бува, і вранці бува.
Лікарня тут теж розбита, тож сюди приїздить виїзна амбулаторія.
Приїжджаємо на амбулаторні виїзди два рази в тиждень, вівторок і четвер. Періодично сюди люди приходять, але теж люди дивляться по ситуації, яка може бути. Може прийти. Зазвичай приходять 2-3 людини.
Раніше справами громади займалася селищна рада, зараз за указом президента створили місцеву військову адміністрацію.
Військова адміністрація, яка створена на території Великописарівської громади, перебирає на себе делеговані повноваження, які були нам надані законом України про місцеве самоврядування. Вони стосуються освіти, медицини, житлово-комунального господарства.
Моя позиція як керівника району сьогодні одна. Вони повинні працювати спільно. Військова селищна адміністрація, Великописарівська селищна рада. Повинні йти рука об руку. Але все це зроблено для того, аби рішення приймались миттєво, чітко і конкретно.
Окрім Великописарівської, в області створили Середино-Будську військову адміністрацію. Середина Буда – це прикордонне містечко у іншій частині регіону. За матеріалами Кордонмедіа Ольга Читайло та Любов Сітак. Факти ICTV. Єдині новини.